Один студент, якого обирають там, або два студента, якого обирають там громадська там рада молоді, члени виконкому на громадських засадах. Це вже вплив. Зібрати там разом з депутатами, які там, як кажуть, там є знайомі, підтримують, і ти розказувати про те, що ми хочемо також впливати.
В будь-якому випадку робота з молоддю – це фундамент, ми її постійно проводимо. Я взагалі вважаю, що ця робота повинна відображатись в комплексних підходах освіти.
Коли у нас стала ситуація, що необхідні були законодавчо, зверху зійшли вказівки про те, що школи мають бути забезпечені укриттями, піднялася велика проблема з цього, гроші в бюджеті знайшлися, тобто були зняті з якихось одних об'єктів і перекладені на якісь інші.
Студенти наші звикли до активностей, так буде правильніше сказати, тому що таких активностей і в університеті в цілому, і на нашій кафедрі доволі таки багато. І кожна з цих активностей не передбачає, що студенти є пасивними слухачами, а якраз точністю до навпаки передбачає, що студенти потенційно мають можливості для своєї реалізації, для свого розвитку.
Я зібрав молодь, прийшли, нам треба молодіжна рада. Влітку вже відповідне розпорядження, молодіжна рада створюється. І головний посил, який до нас надійшов від обласної державної адміністрації, створіться так, щоб ви працювали, а не просто на папері. Ми хочемо дійсно вас чути.
Але ж цього ніхто міняти не буде. Бо якщо ми кажемо про депутатів міської ради, то це ж цікаво і депутатам Верховної Ради.
Цей захід дає можливість долучатись до того, що подобається. Цей захід дає можливість розуміти те, а що взагалі відбувається навколо мене і чому я можу хотіти займатися чимось.
Певних питань, да? Або, ну, не стосовно.
Це не молодь писала цільову програму. Дайте нам можливість її допрацювати. Все окей, будь ласка, працюйте.
І механізм, зробіть отак, от вона буде створена. Питання в тому, що далі вона буде вирішувати. Ні, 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 ми так не хочемо, ми напишемо для влади. Я кажу, ну влада нас цього не просила, вона прочитає.
Позитивні відгуки вже були, типу, що ви робите круто. Це нам перше, що мені написали, типу, багато людей дуже незвично. Особисті мої враження, я також була рада бачити, що все-таки до нас прийшли, до нас доєдналися і нас чують. Тобто чують наші прохання і приходять, не бояться спілкуватися з молоддю.
Мені здається, що комунікація із представниками органами влади чи будь-якими людьми, які мають досить цікаву життєву історію, це досить важливо, досить мотивуюче, і саме студентам в такому віці це дуже важливо почути.
Наступає момент, коли немає відповідей на якісь ваші внутрішні питання, треба просто брати і пробувати. А юристи, якщо що, там поправлять, якщо будете <laughs> не так робити. От, тому всім наснаги і давайте працювати разом, не бійтеся.